На цій фотографії зображено травму, яку нанесла Світлана Володимирівна Волошина дитині, шестирічному моєму сину, в лютому місяці минулого року. Дитина повернулася додому після тренування, плачучи. Він розказав, що йому Волошина Світлана Володимирівна завдала травм. Він просто не там стояв, з її слів, і вона, ніби хочучи йому показати, де він повинен був стояти, вхопила його за плече, трусила його, здерла шкіру на передпліччі. Була така глибока царапина, подряпина, ранка, з якої сочилася кров.
Світлана Степанюк одразу після цього випадку торік у лютому звернулася до керівництва другої рівненської спортивної школи, у якій займається її син Ілля.
Запитали, чи будемо ми звертатися до правоохоронних органів. Ми тоді наразі не знали, що це систематично відбувається, що є інші постраждалі дітки, що інші батьки теж мають такі претензії. Ось, і ми не захотіли звертатися до правоохоронців, ми прийняли пропозицію перейти до іншого тренера.
У рівнянки Альони в цій школі займалися двоє синів. Старший відвідував її десять років і проблем з тренерами не було. З молодшим, каже жінка, вони почалися, коли тренувати його почала Світлана Волошина.
Наприклад, коли дитину, дитині щось не вдавалося, дитину називали дауном, недорозвинутим. І е, одного дня прийшов Захар додому і розповідав, як Світлана Володимирівна е, після того, як він не виконав завдання, декілька разів, вхопивши його за волосся, макала його головою у воду, пояснюючи йому, де він повинен був випливти. А після цього, звичайно, можливо, свідомо, несвідомо, да, механічно, дитина ще головою об бортик була вдарена.
Це сталося у дві тисячі вісімнадцятому році, пояснює пані Альона. Тоді вона пішла до директора і її синові замінили наставника. А тренерка Світлана Волошина, на яку поскаржилася жінка, отримала догану.
Водночас яких, якогось виправлення її поведінки не настало. Зі слів батьків, таке фізичне насильство і приниження діток відбувалося з боку тренерів, зокрема заслуженого тренера Волошиної і іншої Бесарабчик. Це все тривало роками. Ніхто не знав з батьків, що це систематично, і це найжахливіше полягає в тому, що таке триває по сьогоднішній день.
Саме тому батьки вихованців спортшколи звернулися за допомогою в громадську організацію, і адвокатка Ірина Пашкевич допомогла їм сформувати звернення до поліції. Колективну заяву від п'ятьох батьків подали вчора, інформує пресофіцерка Нацполіції області Марія Юстицька.
Заявники стверджують, що тренери, двоє жінок-тренерів, під час занять наносили тілесні ушкодження їхнім дітям та чинили психологічне насильство. Наразі у поліції за фактом умисного легкого тілесного ушкодження розпочато досудове розслідування.
Е, У рамках кримінального провадження призначатимуться відповідні експертизи, проводитимуться необхідні слідчі дії.
У приміщення спортивної школи журналістів не пустили, пославшись на карантин і те, що директор наразі перебуває у відпустці. Проте згодом керівник закладу приїхав і поспілкувався.
Я нічого не можу сказати, тому що зараз ведеться досудове слідство. Заступник мій, який зараз виконує обов'язки, зараз знаходиться у слідчого, от, дає, дає свідчення. От, е, е, суть справи я не знаю, які там батьки писали, що до чого, так. Коли, коли буде якась інформація, тоді будемо говорити більш, більш конкретно. Ситуація дуже цікава. Ви знаєте, що ця школа, вона не проста. Ця школа, так? О, це е, одна з кращих спортивних шкіл е, е, із плавання на Україні. О, ну і краща у нас в області.
Журналісти також зателефонували тренерці Світлані Волошиній.
Вас турбують журналісти з різних телеканалів.
Так, добре.
Хотіли би почути.
О, дуже добре. А то я вже читаю, читаю про себе ці казки і не знаю, куди мені бігти, щоб хоч щось пояснити.
Але почути пояснення ані від Світлани Волошиної, ані від іншої тренерки, на яку батьки теж написали заяви в поліцію, не вдалося. Бо, приїхавши до спортивної школи з обіцянкою дати коментар, вони вчинили ось так.
Да, да, бачите, як тікають. Ми говоримо, що це брехня.
Ви хто?
Я теж тренер, яка підтримує свою колегу.
Як звати? Як вас звати?
Світлана теж.
Прізвище? Прізвище ваше.
На що воно вам? Мене всі узнають, мене вся Україна узнає. Все, дівчата.
Тобто такого не було.
Не було такого. Через два роки все спливло, і ми кажемо, це наклеп.
Сподіваюся, що органи розберуться. Для мене важливо мої дії подальші встановити у басейні, встановити камери для того, щоб і ми, і на профільне управління, і дирекція школи могли реагувати оперативно на, на такі дії. Якщо факт таких дій буде чи був, було би все зафільмовано. Я сподіваюся, після розгляду бюджету у нас будуть певні кошти, ми зможемо зробити ці дії.
Валентина Гордич, Назар Мідріган. Новини на Суспільному.